Високошвидкісна сушарка для рук ZG-828. Головна перевага такого модельного ряду сушарок – це те, що вони не випаровують воду, як інші моделі або фени, а здувають її з великої кількості форсунок потоком повітря швидкістю 324 км на годину та збирають в спеціальний резервуар. При дуже інтенсивному використанню сушарки для рук вода майже не випаровується, а вологість в приміщенні не підвищується. Перед попаданням на руки повітря проходить через фільтр, а потім через зону ультрафіолетового очищення. Це виключає можливість попадання на руки пилу та бактерій. Корпус сушарки виготовлений з надійного антивандального ABS пластику. Він захищений від попадання вологи. Клас захисту від вологи IPX4. Захист від перегрівання. Захисти від короткого замикання. Захист від перенавантаження по струму. Захист від стрибків напруги. Панель керування дозволяє вибрати режим роботи сушарки для рук з підігрівом повітря та без підігріву. Потужність сушарки для рук становить 1650 Вт. Обслуговування приладу. Один раз на тиждень зливання та чищення контейнера для води, мийка та сушка фільтра. Недоліки приладу: сервісне обслуговування, високий рівень шуму. Переваги приладу: час для сушіння рук 6 секунд. Не пересушує шкіру рук.